Друзі, всім доброго вечора! Раді вітати вас в ефірі. Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Валентин Пилипчук, випускник курсу QA Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Валентин, привіт!
Привіт, Юлія.
Вітаю в ефірі! Розкажи, будь ласка, декілька слів про себе, де ти зараз працюєш і на якій позиції.
Зараз я працюю на позиції QA, Manual QA Engineer у компанії Perspective Jumbo Mail. Ось працюю вже майже 2 місяці. Розпочав пошуки ще, коли проходив курс, і все успішно.
Чудово! Поділися, будь ласка, ким працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
До цього працював системним адміністратором десь близько 4 років. Захотів перейти, тому що захотів більшого розвитку. В IT просто є багато можливостей, багато напрямків, багато сторін, де можна себе проявити, там, ну, кар'єрне зростання здобути. Це все ж таки досвід, і це зараз, скажімо так, в тренді. Ну, це перспективно і, ну, IT – це класно. Ну, захотів розвитку, тому вирішив почати навчання, щоб досягти своєї мети. Ось.
Чудово! Клас, дякую. А які для тебе основні переваги в IT? Чому ти вважаєш, що варто обирати дану сферу? Що для тебе важливо саме і що ти обирав, на що ти орієнтувався, коли обирав йти в IT?
Ну, по-перше, як я вже казав, для мене важливо був розвиток саме в кар'єрному напрямку, кар'єрне зростання, можливість проявити себе в, ну, іншій діяльності, це ж все ж таки інший досвід. Також, ну, для мене особисто я надаю пріоритет гнучкості в роботі. Тобто це, ну, саме перше, що може бути, це та ж сама проста віддалена робота, віддалений формат або гібридний. Це Ну, саме таке теж просте, що можна сюди віднести, це розвиток в сфері, ну, в плані комунікацій, англійська мова, це новий досвід, можливість працювати на якісь міжнародні компанії. Ну, тобто це вже таке більш масштабне, ніж те, ну, в чому я працював.
Угу. Зрозуміло, тобто, по факту, якщо підсумувати, ти обрав сферу IT, бо тут є можливість там розвиватися, навчатися, можливість кар'єрного зростання і працювати віддалено, що є немало важливим у наш час. Правильно? Такі основні пункти, які були для тебе.
Так, все вірно. Ось саме, ну, можливість працювати віддалено, це для мене, ну, досить вагоме має значення. Ось.
Ну, бо так як ти працював системним адміністратором, я так розумію, це була постійна робота з офісу саме.
Так, звичайно. То системний адміністратор тільки в офісі. Можна зробити щось віддалено, але фізично треба бути присутнім.
Потрібно бути. Добре, друзі, я нагадую, ми зараз в прямому ефірі. Хто дивиться нас в живому форматі, у вас є унікальна можливість написати запитання Валентину, і протягом ефіру ми будемо давати на них відповідь. А також, якщо ви чуєте інформацію, яка вам подобається, яка вам відгукується, цінна для вас, ставте вогники в чат, пишіть коментарі, нам буде важливо і приємно розуміти, що ми рухаємося в правильному напрямку. А ми йдемо далі, і перш ніж ми почнемо уже говорити безпосередньо про твій досвід детальніше, маленьке бліц-опитування. Сьогодні в нас таке в ефірі буде декілька таких бліців. Валентин, ким мріяв стати в дитинстві?
Пожежником. <laughs>
Клас. Як ти навчався в школі?
Середньо. Мені не дуже подобалась школа.
Чи вважаєш ти себе уважною людиною?
Так, вважаю.
Одне слово, яке найкраще описує твоє життя.
<laughs> Давай наступне питання.
<laughs> Опиши себе трьома словами.
Добре. Комунікабельність, впевненість та уважність
Дякую. Що було для тебе найскладнішим у житті?
у житті.
Так, на даний момент.
Я думаю, що заставити себе навчатися чомусь, оцей початок, це досить складно.
Що порадив би собі 10 років тому?
О, 10 років тому, ну, десь приблизно 10, може, чуть-чуть більше, аби років тому я би порадив собі купувати обов'язково біткоін і якнайшвидше вивчати мови програмування, тому що тоді було трошки простіше.
Заради чого чи кого ти перейшов в IT?
Ну, заради свого комфорту, заради себе, заради своєї родини, найперше.
Клас, дякую. Давай тоді поговоримо детальніше безпосередньо уже про твоє навчання, про твій шлях до успіху. Скажи, будь ласка, з якими там труднощами ти стикався, коли навчався, як ти їх долав?
З труднощами. Труднощі були найбільш в ті моменти, коли вони виникали під час того, що у мене ще була робота паралельно, і доводилось одночасно робити багато справ. І тому відволікатись на якісь справи по роботі, по особистим справам і поєднувати це все ще з навчанням, засвоєнням інформації. Це ж треба ще не тільки прочитати, а ще й зрозуміти, і ще й виконати домашнє завдання. Але ну, до цього прилаштовуєшся, і, ну, це більш на початку, так, коли щось нове, щось незнайоме. А далі вже можна звикнути і підлаштувати, скажімо так, час вже трошки легше.
Тобто такий важливий пункт – це налагодити свій тайм-менеджмент для того, щоб було легше навчатися і працювати, паралельно є робота.
Так, звичайно, тайм-менеджмент, це, я вважаю, основне. Це, ну, якщо він добре налагоджений, то все можна зробити.
Та, друзі, це такий важливий soft skill 21 століття. Скажи, будь ласка, Валентин, чи ставив ти собі кар'єрні цілі, коли йшов на навчання?
Кар'єрні цілі так, ставив. У мене була, ну, найперша ціль — це якомога краще засвоїти інформацію, зрозуміти все і якнайшвидше вже почати пошук роботи для того, щоб ну, розтягувати цей процес, це не дуже добре, тому що зараз потрібно все робити швидко і потрібно швидко навчатись. Ось кар'єрна ціль була якнайшвидше знайти роботу і вже почати отримувати досвід.
Клас. І ми зараз перейдемо з тобою до пошуку роботи, і давай так само на початок такий невеличкий бліц. Що ти найбільше цінуєш в своїй роботі?
Найбільше ціную гнучкість, те, що можна з різних сторін підходити до роботи.
Від 1 до 10, наскільки ти задоволений своєю роботою?
10.
Від 1 до 10, наскільки ти задоволений своєю командою?
20. <laughs> Теж 10.
Від 1 до 10. Клас. Від 1 до 10, наскільки тобі цікава твоя робота?
Тоже 10. Це да, перший досвід такий.
Клас. Чудово. Давай детальніше поговоримо про працевлаштування. Скажи, будь ласка, скільки часу пройшло після завершення курсу до моменту твого оферу безпосередньо в сфері тестування вже як Manual QA? Коли ти почав шукати свою роботу? Як це все відбувалося? Поділися детальніше.
Я розпочав курс QA, який був повною тривалістю 3 місяці він йшов. Я завершив там перший блок, тобто він складався з двох блоків. Це десь близько місяць, десь місяць там і пару тижнів, десь так, ну, до півтора місяця. І ось на закінченні першого блоку я вже почав пошук роботи, тому що там була вже така засвоєна мною була інформація, та що, скажімо так, основна, бо там, ну, основи тестування, оце все, що було саме у мене з нуля. Я вже почав шукати роботу, зробив резюме, зробив мотиваційний лист, ну, шаблон основи, який я потім адаптував, і почав дивитися, які компанії, що вони пропонують, які вимоги, і активно почав скидати відгуки з резюме, все як потрібно.
Тобто, по факту, ти почав шукати ще під час навчання, вірно?
Так, під час навчання. Десь приблизно половина курсу я вже почав шукати.
Друзі, хто зараз знаходиться на етапі навчання, це такий, знаєте, знак, що можна уже починати робити кроки до вашої цілі. А скажи, будь ласка, чи ти ввів статистику, скільки ти резюме відправив, скільки зробив відгуків на вакансії, скільки було відповідей, як це все відбувалося?
Я думав спочатку вести якусь таблицю чи документ, але потім, ну, передумав, щоб не витрачати час, можу так сказати, приблизні цифри. Наприклад, приблизно 60 відгуків, те, що я відіслав. На них я отримав саме відповіді, ну, взагалом просто відповіді, це десь штук 40. З цих 40 десь близько 30-35 в мене було співбесід з HR. Десь половина з цих, тобто до 20, це вже були технічні співбесіди, тобто вже пройдено було два етапи: HR і технічна співбесіда. Ну і майже всі ці, там плюс-мінус 5 штук, тобто десь до 15, там, ну, 10-15 це були з тестовим завданням, те, що мені пропонували. І в результаті з цього всього я отримав 3 запрошення, 3 офера, і погодився ось, якраз вибрав з цих трьох компаній одну.
Валентин, в тебе досить таки гарна статистика по відгуках, по відповідях, по проходженнях технічних співбесід. Скажи, будь ласка, в чому полягає секрет твого успіху, що ти робив, як ти вважаєш, що тобі допомогло мати такий результат?
<clears throat> Найперше, що я вважаю, що мені допомогло, це те, що я активно майже кожного дня я оновлював пошук, ну, тобто заходив на платформи, і ще важливо, щоб це було не тільки там якийсь один сайт, там Робота.ua чи Work.ua, це має бути декілька платформ, як мінімум 3, я вважаю. Ну, ось я якраз на 4 робив пошук, і кожного дня скидати відгуки, обов'язково мотиваційний лист і резюме, щоб було присутнє. На це дивляться HR, на це, ну, у кого все є, на того дивляться в першу чергу. Обов'язково кидати повторні також, бо кандидатів багато, велика конкуренція, багато відгуків, і з них, ну, там половина може бути взагалі, ну, люди, які там без досвіду і взагалі вирішили, а вдруг повезе. Ось тому треба ще також повторно кидати, бо просто банально може не дійти до HR з цього всього списку. Ну, також просте оформлення резюме, це, ну, як вже як порада для людей, котрі шукають. Не треба робити якісь двохсторінкових, там величезних масштабних резюме і намагатись вписати туди все життя своє. Якомога простіше, одразу дивляться на досвід. Якщо нема, ну, дивляться там вже які по тех-скілам, софт-скілам. Ну, якщо є пет-проекти, там можна їх туди вписати. Це дуже важливо. Ну і Також треба не хвилюватись, ну, хвилювання воно буде обов'язково, не боятись проходити співбесіди, які б вони не були. Просто це досвід, треба там перше, друге, третє буде, ну, можливо, буде складновато, якщо перший раз у житті. На п'яте вже буде чудово. Вже потім відчуваєш себе досить впевнено, досить добре.
100% проходження співбесіди, друзі, хто зараз нас дивиться і буде дивитися в запису, це також досвід, і його потрібно якби наробляти. Чим більше ви проходите співбесід, тим, відповідно, ви себе краще почуваєте, проходячи їх. Але, звісно, є такі люди, які працевлаштовуються із першої співбесіди, тому всяке можливо. Добре, ти отримав в результаті 3 офери. Скажи, будь ласка, чому обрав саме цю компанію, на які критерії ти дивився? <clears throat>
Саме цю компанію я обрав за те, що, ну, в них якраз таки була ця гнучкість, яка мені, ну, дуже потрібна. Це можливість працювати було або в офісі, або гібридно, або віддалено. Плюс гнучкість саме в графіку роботи, бо деякі мають фіксований графік роботи. Тут більшість, ну, більш дивляться на те, як задачі, скільки задач було виконано, як вони якісно були виконані, а не те, скільки годин в день було витрачено на це. Ось, ну, також як бонус для мене це міжнародна компанія. <clears throat> Вона <clears throat> базується в Ізраїлі, і це теж досить добрий досвід, тому що там все спілкування на англійській мові, і, ну, зростання не тільки в кар'єрному розвитку, але ще й можливість англійський собі здобути вищий рівень. Ось, а інші компанії просто я не обрав досить за такими простими критеріями, та що вони мали тільки вимогу працювати в офісі, плюс вони знаходились не дуже в зручному місці розташування для мене, і, ну, мали ж такий фіксований графік роботи.
що мені не дуже підходило, тому що я, приїздивши до них, ну, один раз, і вже мені не хотілося більше їздити, тому що це треба їздити. Мені треба різні можливості, щоб були.
Зрозуміло. Добре, дякую. А ми з тобою говорили про те, що дуже важливо і найважче інколи буває це почати. Що ти можеш порадити студентам, які зараз на етапі пошуку роботи, які вже там пройшли більше половини курсу і можуть, в принципі, починати шукати роботу? Що таке, знаєш, сказати їм, щоб вони от встали і почали шукати таке, не чекаючи ідеального моменту, так як його, в принципі, не існує?
Так, все вірно. Я не так уж і давно сам був в такій ситуації, що на початку, і я не знав, чого очікувати, і, ну, наче як матеріали, курси, все це добре, але що робити далі, і потрібно ж якось, і це ж все-таки резюме треба зробити, <clears throat> і скидати ж треба в компанію, а потім, якщо ну, буде відповідь, то це ж треба проходити і співбесіду, а вдруг там завалять, і, ну, це такі досить серйозні хвилювання, і вже там, можливо, і сумніви якісь. Найперша порада, як я вже казав, як би там, що воно не було, як там не накручуйте себе, просто скидайте, скидайте резюме, скидайте відгуки, ну, мотиваційні листи, просто кидайте, будете отримувати відповідь. Це зовсім не страшно, абсолютно. HR такі самі люди, у них найперше завдання також скоріше закрити, бо це їх робота, також закрити робоче місце. І вони навпаки бажають швидко знайти кандидата, але просто людей багато і є, ну, досить велика кількість людей, які взагалі нічого не знають, а кидають, тому що хочуть в IT ну, будь-яким способом туди ввійти. І тоді люди, які вже, ось як, наприклад, ми пройшли курс, то залишаємось десь в стороні і не доходять до нас. Треба кидати, кидати повторно, все буде обов'язково. Стосовно цього QA, чим більше закинете резюме, тим більше вас побачать, тим більше будуть вам відповідати, це 100%. Це особистий досвід такий.
Чудово. Чудово, дякую за таку пораду. Друзі, нагадую, ми зараз в прямому ефірі. Якщо у вас є додаткові запитання, який напрям обрати в ІТ, що зробити, є закріплене повідомлення в чаті, ви можете перейти, залишити свої контакти, і менеджер з вами сконтактує. Якщо чуєте цінну інформацію, яка відгукується, пишіть вогники в чат, пишіть коментарі, а ми будемо рухатися далі. Валентин, наступний бліц. Чи маєш прописані цілі?
Маю загадані, вони не прописані десь окремо на листочку. Цілі маю.
Добре. Ким бачиш себе через 10 років?
Через 10 років я бачу себе гарним спеціалістом високого рівня.
Клас. А які сфери життя для тебе є найбільш пріоритетними на найближчі 3-5 років?
Сфери життя, що мається на увазі?
Там розвиток, кар'єра, навчання, сім'я, подорожі,
О, <laughs> сім'я – це найперше, і це завжди. Кар'єра – це те, заради чого я і почав своє навчання. А подорожі обов'язково.
як тільки буде можливість. Як уявляєш свою пенсію,
Так, звичайно. О, уявляю її точно не 3200, як у теперішньому часу. Уявляю те, що я зараз стану спеціалістом кваліфікованим, досить добрим, і просто буду працювати, відкладати вже на пенсію. І краще сподіватися на самого себе, ніж на те, що пенсія вона взагалі буде.
щоб вона була в кайф?
Можливо, її відмінять і треба буде своїми силами.
100%. Добре. А скажи, будь ласка, Валентин, як ти вважаєш, які софт-скіли є важливі для успіху в IT-сфері, і не тільки в IT, а й в житті у 21 столітті?
О, я вважаю, що в IT, і не тільки в IT, комунікабельність – це обов'язково. Без цього ніяк. Треба вміти говорити, вміти слухати, вміти відповісти. Також вважаю, що ще досить важливим це є самодисципліна. Це досить складнувато і звучить складнувато, але це досить важливо. Стресостійкість, як би це не було складно зараз, але це також важливо, особливо в IT теж. То розробник, то тестувальник, це має бути. Це, я вважаю, такі самі три основні.
Добре, дякую. Давай зараз проведемо таку паралель, аналогію, можна так сказати, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу. Тобто було ось так, а стало ось так. Ну, для початку працював з офісу, тепер працюєш віддалено чи там гібридно і так далі.
Це нові можливості, найперше. Це як Ну, можна так просто порівняти, як була дорога тільки пряма, а потім з'являється ще в одну сторону 5, в іншу 5, і туди, туди, туди. Є багато різних сторін, багато можливостей. Так, ну, звичайно, розвиток, досвід, нові люди, знайомства, бо це ж все таки також ну, комунікативність з іншими людьми, це нові знайомства, новий досвід, ну, як я вже сказав. Ну, інша зарплатня, це ж всі розуміють, і багато хто хоче заробляти вже по-іншому. Ну, ось це. Це все, в принципі, так і сталося.
Дякую. Стосовно заробітної плати, зрозуміло, що більшість компаній заробітна плата під NDA, але скажи, будь ласка, чи зараз ти отримуєш вищу заробітну плату, ніж ту, яку отримував, працюючи системним адміністратором?
Якщо коротко, так.
Добре. Ідемо, будемо рухатись вже так потрішки до завершення. Як ти вважаєш, що кожен може знайти своє місце в IT-сфері?
Безумовно. Абсолютно кожен може знайти, якщо є бажання навчитися новому. Можна обрати будь-які, досить багато різних шляхів є в IT. Я сам пробував різні напрямки і обрав той, що сподобався найбільше. Ось. Безумовно, це неважливо, чи то кухар, чи то стиліст, будь-хто може. Так, а треба, аби було бажання і час, звичайно. Ну і також самодисциплінуватися і навчатися.
Супер, дякую. І на завершення, які поради можеш дати для тих, хто вагається переходити в IT-сферу чи ні? З чого почати і що їм варто зробити спочатку, як визначитися?
Угу. Я пораджу подивитися, які взагалі є напрямки, спробувати обов'язково, бо якщо не спробуєш, не дізнаєшся. Треба спробувати. Я також вагався, куди піти саме в IT, можливо, взагалі піти художником, але подивився різні напрямки, різні шляхи. Декілька я спробував, І вже з цього швидко обрав. Тут, в принципі, досить багато часу і не потрібно на це. Треба просто зрозуміти, до чого є бажання, чого навчитися, чого саме хотілося б. Зараз досить багато там і штучний інтелект, і ну, вже розвинулось багато напрямків в IT, тому треба спробувати. Пораджу ще також не боятися цього. Це може здаватися, що там, наприклад, програмування — це досить складно і не треба навіть туди суватись, але це не так. Зараз безліч цих мов програмування, безліч, можна дуже швидко навчитися якимось базовим там азам і робити якісь, наприклад, ігри. Ну, це треба пробувати, це зараз актуально, це перспективно.
Чудово. Валентин, дуже тобі дякую за це інтерв'ю. Друзі, дякую всім, хто були з нами в прямому ефірі. Дякую тим, хто буде дивитися в запису. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Валентин, а тобі бажаю професійного зростання та досягнення наступних твоїх цілей. Дякую за інтерв'ю.
Дуже дякую, Юлія. Гарного вечора. До побачення.
Па-па.